Таке в розрізі. Ну, смачнюче. О, всім привіт! Ви на каналі «Між двома морями». Мої всі пішли в басейн. А я, знаєте, я настільки поважаю своє тіло, щоб оце в таку жару не виходити. Ні на басейн, ні в басейн, ні на море, ні нікуди. Тому у нас є така проблемка. Зараз Курбан-Байрам, і в магазинах дуже поганий завіз хліба. Мабуть, зранку привозять. Тобто 2 дня ми вже не можемо купити хліб. І я його сама зроблю. І не тільки хліб. Я сьогодні вирішила, що в нас переїли оливки, і ніхто їх не хоче їсти. У нас чорнослив є, у нас є мука, сіль, дріжджі, вода, і це буде фокачча. Бо просто хліб — це банально. Дивіться, всі інгредієнти я напишу. А зараз я, дивіться, в борошно додаю сіль, дріжджі. Тут якраз половинка пачки. І вода. І вуаля. А ще нам треба, в мене немає оливкової олії, вони в мене трошечки, я поверху її побризгаю, а всередину добавлю звичайну олію. Не думаю, що це буде щось таке. 2 ложечки чи ложечку. Все. Зробила спеціально в такій ємкості, щоб і вам було видно, і мені. Де ви пропали? Ми відпочиваємо. Знаєте, так, прям відпочиваємо, відпочиваємо, воно всі ходять на море. Я не люблю загорати, в мене є засмагати, в мене є <clears throat> сонцезахисний фільтр. Я їм 50 і я їм даю, але вони кажуть, ми і так добре засмагаємо. Вже Віктор аж чорний. Вже в Конго можна буде летіти, як своїм собственним. Дивіться, все. Отак. Все змісили, змішали. Наскільки, знаєте що, я хочу сказати, це все буде залежати від температури. Від температури, яка в нас в приміщенні. А в приміщенні жара. Я так трохи по кругу, по колу тут змастила олійкою, потім побачите для чого.
Все, ложечка нам не потрібна. Накриваємо плівочкою чи рушничком. І все. І нічого не робимо. Слухайте, я вирішила, ну чого я буду цю годину, коли воно, бачите, ой, Боже, яка краса там. Менше, ніж годинку. Хай воно собі підходить, а я, щоб, знаєте, не дарма час уже я на кухні буду, щоб я його потратила з пользою. Трошки так, щоб воно мені не заважало. Дивіться, що я вирішила. Я вирішила взяти масло, воно в мене є. Слухайте, а масло мені треба було зробити, мабуть, на паровій бані, щоб воно на мене розтаяло. Зараз. Так. Отак. Слухайте, в таку жару, в таку спеку вдома знаходитися класно. І всі сидять, от, знаєте, днем вдома, та й зранку нікого не розбудиш, нікуди не викинеш, не витягнеш їх. Чоловіку кажу, поїхали сьогодні погуляємо. Йому жарко. Можна ж їхати не автобус, не маршрутками, а автобусом. В автобусі кондиціонер. Вообще красота. І десь його треба витягнути, де є кондиціонери, щоб він мені погуляв трошки, бо сидіть всі разом. Це нереально. Це... Коротше, в город не їдемо, в місто, в центр того, що Віктор у мене шопоголік, просто погулять смисла немає, а він обов'язково щось понакупляє. А я не даю. Сьогодні базар по середам, я не знаю, є базар чи немає, але нам нічого не потрібно. Ми все накупили, і огірків, і помідорів, і, ну, фрукти я би, може, докупила, але по такій жарі я не піду на базар. Ми, знаєте, у нас така смішна традиція, ми ходили на базар, а з базара йшли на море, і знаєте, біля, ну і по набережній йшли додому. І ось по цій набережній кожного разу, коли ми йшли, ми знаходили гроші. Ну, тобто 50 лір, 100 лір, 200 лір, і віддати його не було кому, бо там нікого нема. У нас традиція, Віктор каже, що ми по середам не ходимо на базар, а гроші заробляти хто буде. <laughs> Тому, ну, кожен раз я допомагала за ці гроші, тільки переводила в гривні, переводила їх. Тому я вважаю, що вони знаходять свого господаря.
Так, поки фокача у нас, боже, там така краса твориться. Поки воно, ой, ну просто краса, просто краса. Дивіться. Можна змочити руки, можна не макати, але дивіться, що ми робимо. Ой, отак прям знизу. Ой, яка краса, дивіться. Один раз отак. І знову накриваємо рушничком, і хай воно стоїть. Абсолютно нікому не заважає. Так, дивіться, що ми робимо. Сюди виливаємо мед, він у нас всі залишки меда. Десь 100 грам, воно так тут і є. Вже помию, бо його ніхто не їсть, той мед. Балувані такі, вже сири вони не хочуть, уже оливки вони вже ніякі не хочуть, уже вони самі не знають, що вони хочуть. Свекруху питаю, що вам купити, вона мені вже каже, нічого. Галя балована. Яйце, розпушувач зараз. Все це ми перемішаємо хорошо. Так, і все, і борошно. А, і це, знаєте, це печиво я буду робити на сковородці. По-перше, бо в мене зайнята буде духовка фокачі. По-друге, мене просили дівчата зробити, розкажи таке, що, ну, зараз світла нема в Україні, чи дуже часто, а що можна зробити таке, що оце печиво взагалі рівно 300. Так, ну добре. Щоб не заважала. Це у нас вона стояла на бані паровій. Все, розмішуємо. Так. Діти були маленькі, я такі, ну, печиво таке робила, воно дуже швиденько робиться на сковородці. Тим більше, що, знаєте, в жару не завжди хочеться духовку включати.
Так, все. Вимішуємо його, формуємо. Дивіться, якщо воно не хоче формуватися, ви можете додати трошечки олії. Трошечки, але ну, наберіться терпіння, сформуйте його. Бо це, знаєте, залежить ще й від яйця. Якщо яйцо трошки більше, то воно таке, що хочеться ще додати муки. А якщо яйцо менше яйце, то, бачите, ось до кубки. Головне його зібрати до кубки. Збирається воно добре. Так, і у нас буде отак. Отак дважди, два рази пропускаю, щоб вони були рівніші. Бачите? От. А потім ріжу. Так, раз. Отак. Два. Так, все. Такі залишаю, а ці знову пропускаю. І так всі, а потім на сковородочки. Ой, а у нас, боже, яка краса. Яка краса, гляньте, дихає. Яка краса, ми її. Ой, руки не зма. Бачите? Руки змащуємо водою. Отак, без фанатізму. Так, щоб тісто не прилипало. І ми ще раз її. Хай вона подихає. Вона прям шепче тут. Не то, що дихає, вона розмовляє. О, клас. Я люблю з тістом. І тісто мене любить. О, все. Так, а ми далі закінчимо і зараз пересмажимо. Дивіться, наліпили. Далі в мене Пательня сьогодні в посудомийці, тому візьму таку. І що ми зробимо? На суху пательню ми будемо викладувати і смажити наші отакі різні, різні, різні печенюшечки. Вона нагріється, і ми будемо викладати. А в цей час, поки смажиться, ми ще рано ми змащуємо пергамент маслом, олією. Це оливкова олія, її вже трошечки тут в мене залишилося. І нашу, дивіться, я хочу, щоб вам було видно, а я тут печенюшками все позакидала. Дивіться. І нашу фокаччу всю. Ай, трошечки залишилось. Ой, як вона смачнюче пахне. Трошечки залишилося. І я викладаю печенюшки на розігріту пательню. Не на такий вогонь повний. Смажитися з одної і з другої сторони. В Одесі є для печення такі, знаєте, якісь, вже як вони називаються, ну, щоб видавлювати печенюшки. Тут немає, ну я й не хочу захламляти. Слухайте, там раз, як витягнеш, зробиш щось. Так, а це в нас з другим заходом, а це наша фокачча. І дивіться, що ми робимо. Змащуємо руки олією. Так, і розтягуємо її на всю нашу ємкість. Отак. На всю, на всю нашу ємкість. Цю поставлю. Діти дуже полюбляли. Якщо ще з візеруночками, знаєте, то ще краще. Так, все. І з двох сторін на невеликому вогні хай смажиться. Воно все, перша партія готова.
Викладаємо другу партію. І все. І до чаю у нас будуть отакі мідові печенюшки. Печенюшечки. Ви знаєте, інколи таке хочеться щось, ну дуже солодке ви бачите, що тут цукру нема. Дуже солодке в магазинах. Дуже. Турки, знаєте, таке цукор з цукром. Вони дуже полюбляють таке. Ну, а Віктору що? Одну таку печенюшку з'їсть, і в нього зразу плюс 20 цукор, плюс 20. Він такий, знаєте, агресивний. Ой, у кого, хто не живе з людиною з цукровим діабетом, той мене не зрозуміє. Дуже важко. Головне, що він сам не розуміє цього, розумієте? Якби розумів, то просто така агресія. Потім проходить. Тому щось думаєш, що його зробити таке, щоб йому було і нам добре. Так, що тут у нас? М? А у нас тут красота. А у нас тут красота.
Люди.
Боже. Значить, і вибачаюсь. Ну, у мене тут зовсім вже залишилось мало. Звичайно, олію, бо в мене вже, бачите, воно залишилося. Фіг да нічого. Так, що ми робимо? Ми беремо і робимо такі дирочки. Ой. Дивіться. Ну, красота, гляньте. Гляньте. Просто не хочеться слово своє казати, бо моя одна підписниця пише: найдіть, будь ласка, якісь інші слова. Та я розумію, ну знаєте, коли воно привикло казати бомбезно, то що ти зробиш? Ну, так я кажу. Так, і чорнослив. Можна великими кусочками, можна маленькими, можна більше, можна менше, можна сюди чері, вялені чері. Фу, вообще було би.
Просто, просто було би причудово. Що сьогодні так, значите, дуже, дуже спекотно. Даже мені. Я здивована. Так, і дивіться. Так. Я дуже розмаринчик люблю, але я його так, знаєте, зверху для аромату. Так. Ну, гарно ж. Це вийшла зробити фокаччу з вами, а ще напекла і печенюшок. Все, зараз буду знімати. Робимо там, ну, 250, давайте 220-230 градусів. Розігріваємо духовку і ставимо нашу фокаччу. Красота. Так, зараз у мене тут печенюшки згорять, поки я з фокаччею нянчусь. Ви знаєте, таким способом можна і медовик торт робити. Спокійно. Ми робили. І Наполеон торт теж можна. Ще якісь є, знаєте, прям пироги. На сковорідці. Так, все. Хай смажиться. Ну що, ставити, хай вона там підійде. От в цьому закутку жарче всього. Ви знаєте, отам сижу, вітерець гуляє, красота. Мої в басейні. О. Тим часом фокачча готова. Печенюшки готові. Обід у нас є. Боже, яка краса. Зараз я її викладу на доску. Це гаряче. Акуратно. Ви бачили? Смакотень же. Красота. Просто красотень. Готуйте. Готуйте з любов'ю. Цілую, люблю, бувайте. Красота.